У Лохвиці чоловік застрелив трьох людей, після чого підірвався на гранаті. Сталося це двадцять першого травня, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Нині поліція Полтавщини розслідує обставини потрійного вбивства. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини другої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство двох або більше осіб» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Поліцейські попередньо встановили, що особа, яка здійснила цей жахливий злочин, це місцевий чоловік, якому п'ятдесят три роки. Він, взявши гладкоствольну рушницю, зайшов до трьох домогосподарств по тій вулиці, що живе, тобто до сусідів, і вистрелив у шістдесятисемирічного чоловіка, потім у шістдесятитрирічного іншу сусідку і в подальшому сорокасемирічного сусіда з іншого домогосподарства. Після того, коли він вчинив ці дії, повернувся до власного домоволодіння і підірвався вибуховим пристроєм.